Одного разу я слухав проповідь відомого доволі проповідника, особливо серед молоді, і він говорив про дві заповіді, які сказав Ісус Христос, що полюби Бога всім серцем і полюби ближнього свого. І що на цих двох заповідях будується весь закон. І ось він робить із цих двох заповідей, із того, що сказав Христос, ось такий висновок. Він говорить, Ісус говорить про три заповіді. Помітьте, не дві заповіді, а три заповіді. І він говорить, полюби ближнього, полюби Бога, полюби самого себе, бо ти не зможеш полюбити ближнього. І третє, полюби ближнього. Я це все слухав. Я думаю, а де <laughs> ти це все взяв? Ісус Христос говорить про дві заповіді, а ти говориш про три заповіді. Невже ти не бачиш, що ти вносиш в текст те, чого там немає? І, друзі, ми з вами зараз поговоримо про те, чому насправді нам не потрібно старатись любити самих себе. Чому і що говорить взагалі про це Біблія? І дивіться, оцей текст, який використовують як захист того, що нам нібито потрібно старатись любити самого себе, він записаний в посланні до Галатів, це 5 глава, 14 вірш. Він в мене ось відкритий. Там написано так. «Бо весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе». І тут люди, сторонники цієї, так скажемо, теорії, вони кажуть, що тут написано, що перед тим, як полюбити ближнього, потрібно полюбити самого себе. Ну, народ, що насправді говорить цей текст? Фраза «полюби ближнього як самого себе». Тут говориться про любов до себе як про факт. Розумієте? Ми любимо себе. І це факт. І саме так нам потрібно полюбити свого ближнього, як самого себе. І подивіться, автор каже, те, як, по суті, ви про себе думаєте, як ви про себе турбуєтесь, жалієте, переживаєте, точно так, любіть свого ближнього. І більше того, народ, подивіться, що написано в 2 Тимофія 3, 1, 2. Тут прямо написано, що Біблія осуджує самолюбство. Це прямо тут написано. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні. І далі він перечисляє різні характеристики того, які будуть люди в останні часи. І подивіться, самолюбні – це сама перша характеристика того, які будуть люди в останні часи.
Також подивіться, в Якова 4:1 написано. Звідки між вами війни, звідки суперечки, хіба не звідси з пристрастей ваших, які воюють у ваших членах? Народ, в цьому вірші любов до себе, яка виражається в тому, яка виражається в сильному бажанні досягнути свого, тут вона протиставляється любові до ближнього. Тобто, ми мало любимо інших. І це саме через те, що ми на перше місце ставимо своє бажання. Тому ми сваримось, тому ми воюємо, тому ми робимо те, що ми робимо. Це те, що написано в цьому вірші. І, друзі, останній такий цвях, який просто розпинає цю всю філософію «полюби самого себе», це слова Ісуса Христа, записані в Матфія 16:24. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною». Друзі, Біблія не вчить любити самого себе. Біблія вчить відректись від самого себе. Це дві кардинальні філософії, просто кардинальні. Тобто ми повинні відректись своїх егоїстичних планів, цілей, мрій, бажань і так далі, якщо ми хочемо йти за Христом. Ну знаєте що? Сьогодні самолюбство, воно не просто засуджується в світі, не просто, більш-менш нейтрально на нього дивляться, воно одобрюється, воно є похвальним. І знаєте, сьогодні от в соцмережах, зараз я зачитаю одну цитату з соцмереж, і такі подібні цитати просто є у кожної другої дівчини, у кожної другої жінки. Але перед цим скажу, що є ще такий термін, який психологів, він називається розумний, точніше не розумний, а здоровий егоїзм. <laughs> Друзі, ви розумієте? Здоровий егоїзм. Біблія ніде не говорить про здоровий егоїзм. Вона в будь-якому випадку засуджує егоїзм і називає його гріхом. Дивіться, ось це просто такі цитати пише кожна друга дівчина, на жаль, та і, в принципі, і чоловіки, багато хто пишуть сьогодні в соцмережах. Будь голосним і грубим, займай простір, припини говорити «вибачте» і почни говорити «не перебивайте мене». Говори «ні» і говори «не твоє діло». Будь єхидною і саркастичною. Не відкладай у бік свій комфорт заради чоловічого его. Друзі, це катастрофа. <laughs> Це здоровий егоїзм.
Тож, народ, проблема не в тому, що ми недостатньо любимо себе. Проблема в тому, що ми занадто сильно любимо себе. Ще раз повторю. Проблема не в тому, що ми недостатньо любимо себе, а проблема якраз в тому, що ми занадто сильно любимо себе. І знаєте, ми якраз то руйнуємо відносини з іншими, тому що ми переживаємо про себе. Ми думаємо за свою шкуру, ми думаємо за себе. Ми руйнуємо відносини з Богом, тому що ми ставимо себе в центр. Ось корінь насправді. Ось корінь, народ. І знаєте, навіть роблячи самогубство, людина в цей момент, вона все одно любить себе. Тому що вона думає про те, як позбавитись їй від тих страждань, які її оточують. Вона бажає собі кращого, вона бажає позбавитись тих страждань, які в неї в житті є. Розумієте? І знаєте, якщо навіть подивитися на загальну біблійну картину, якщо подивитися на історію про Адама і Єву, Каїна і Авеля, історію про Вавилонську вежу і так далі. Друзі, всі ці історії об'єднують те, що людина ставить себе в центр. Я не розумію, як можна читати Біблію і прийти до висновку, що якраз то проблема вона в тому, що ми недостатньо любимо себе. Невже можна сказати, що це була проблема Адама і Єви, це була проблема Каїна, що це була проблема людей, які будували Вавилонську вежу? Невже так можна сказати? Тому, народ, ми ще поговоримо в наступних відео про психологію. І тому можете підписуватись на цей канал, ділитись ним із друзями, ставити лайки, якщо вам сподобалось це відео, щоб не пропустити відео про розбір взагалі психології з біблійної точки зору. Тому що, друзі, психологія, по суті, це справжнє ідолопоклонство. Це відкрите поклоніння самому собі. Відкрите поклоніння самому собі. І в людей, які захоплюються психологією, ви можете бачити, да, такі вирази, що ти мистецтво, ти натхнення, сила в тобі, віра у себе, ти найкращий і так далі. Друзі, насправді це те, з чим нам потрібно боротися, бо цього занадто багато. І це веде до гріха. Нам потрібно боротись проти любові до себе самого і боротись за те, щоб любити Бога і любити свого ближнього. Тому що Ісус Христос пішов на смерть. Він пішов на неймовірні страждання заради того, щоб проявити любов до нас.